Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Починаємо випуск з гарячих точок. За добу підконтрольні Російській Федерації незаконні збройні формування 91 раз вдалися до збройних провокацій. Терористичні війська 26 червня активізували свої вогневі засоби уздовж усієї лінії фронту, особливо під вечір вчорашнього дня. Про це розповів речник штабу АТО Антон Миронович.
Зокрема, 55 обстрілів позицій сил антитерористичної операції було здійснено в районі Донецька. Під щільний вогонь зі 120-мм мінометів вкотре потрапили Піски, Красногорівка, Авдіївка, Первомайське, Мар'їнка та Опитне. Також по Пісках, Красногорівці та Невельському гатили артилерійські системи калібру 122 мм. По Водяному – ворожі танки. На Луганщині з гранатометів та 82-мм мінометів неодноразово була обстріляна станиця Луганська. В районі Артемівська зі стрілецької зброї та гранатометів бойовики били по Майорську і Лозовому. Гаряче й на підступах до Маріуполя. Там кремлівські найманці зі 122 і 152 мм гаубиць наносили удари по Широкіному та Старогнатівці. Окрім того, по Старогнатівці били танки бойовиків. Не змінилась суттєва картина обстрілів і після опівночі. Підконтрольні Кремлю бандити продовжили обстрілювати із забороненої мінськими домовленостями зброї наші позиції та населені пункти на Луганщині, в районі Донецька та неподалік Маріуполя. На цей час зафіксовано щонайменше 15 випадків порушення умов припинення вогню з боку незаконних збройних формувань.
Як повідомляє сайт УМВС області, правоохоронці Полтавщини благополучно повернулися на рідну землю із сходу України. 26 червня зведений загін працівників міліції та бійців батальйону «Полтава» зустріли представники УМВС, колеги, рідні і громадські активісти. Привітав бійців із поверненням заступник начальника УМВС Сергій Альошкін та вручив посвідчення учасників бойових дій. У свою чергу керівник управління кадрового забезпечення Сергій Гаврик анонсував перелік соціальних пільг, які визначено спеціальним статусом, та дав окремі роз'яснення щодо реалізації набутих прав. Учасників АТО із Полтави будуть морально підтримувати литовці. Іноземці вирішили збудувати кол-центр, де добровольці надаватимуть психологічну допомогу солдатам, членам їхніх сімей та вимушеним переселенцям. Серед працівників центру будуть і волонтери, що бачили війну на власні очі.
Боєць батальйону «Азов» Андрій Олефіренко повернувся з Іловайського котла. Ці жахливі спогади неможливо стерти з пам'яті. Людям, які не чули, як рвуться снаряди й палає горизонт, нелегко зрозуміти тих, хто побував на війні. Учасники АТО їдуть додому і потрапляють у вакуум. Суспільство не готове їх сприйняти, вважає боєць.
Я теж якби був вражений, зараз трішки воно нівелювалося. Ну, там війна повним ходом, той же самий Маріуполь, місто там прифронтове, там одне там відбувається. А коли повертаєшся на Полтавщину, тут все добре.
Литовські організатори проекту протягом тижня подорожували Полтавщиною. Нині їхнє рішення остаточне – кол-центр нашому краю потрібен. Проект запустять у листопаді. Телефон довіри існуватиме за кошти литовських платників податків.
И главная у них цель – это снять эмоциональный кризис, эмоциональное напряжение, то есть оказать звонящему эмоциональную поддержку в тот момент, чтобы этот человек как бы, ну, и успокоился, и как бы обрел надежду, что он может свой эмоциональный кризис преодолеть. В Литве, чтобы было понятно, это очень распространенная услуга. В Литве население примерно 3 миллиона человек, а пытающихся дозвониться в прошлом году было больше 3 миллионов.
Долучитися до створення кол-центру вже зголосилися спеціалісти департаментів охорони здоров'я та праці і соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Серед ймовірних кандидатів отримати там роботу самі учасники АТО та переселенці зі Сходу. Якщо слухавку підніматимуть люди, які нюхали порох, це сприятиме взаємній довірі між волонтерами і тими, хто шукатиме підтримки, вважають литовські гості. Всі дзвінки будуть анонімними.
У прокуратурі Полтавської області завершили розслідування масштабного ДТП, що забрало життя 9 пасажирів і водія автобуса. Дуже скоро обвинувачений у дорожньо-транспортній пригоді водій вантажного автомобіля з Харкова постане перед судом. 16 березня цього року він, рухаючись трасою Київ-Харків, порушив правила дорожнього руху і виїхав на зустрічну смугу. Після зіткнення з мікроавтобусом, що курсував до ринку Барабашова із Полтави, обидва транспортних засоби злетіли у кювет. Про це повідомляє старший прокурор Микола Стасовський. Лише 4 пасажирам пощастило вижити в жахливій аварії, а водій мікроавтобусу та ще 9 полтавців загинули на місці зіткнення і в лікарні. Якщо суддя визнає харків'янина винним, йому загрожує позбавлення волі від 7 до 12 років. Обвинувальний акт, по суті, розглядатиме Чутівський районний суд.
До зростання цін ми вже починаємо звикати. Зміни в податковому законодавстві можуть викликати чергове підвищення. Що нас очікує у найближчому майбутньому, досліджували наші журналісти.
Українців чекає черговий стрибок цін вгору. З 1 липня всі підприємці мають встановити касові апарати. На думку податківців, це має вивести нашу економіку з тіні. Але підприємці всі витрати перекладуть на плечі покупців. Чи чекає на Україну касовий майдан, розбиралась наша знімальна група. Згідно статистики, більше 50% нашої економіки перебуває у тіні. Навряд чи Євросоюз радісно прийме в обійми країну, де один із найвищих у світі показників тіньової економіки. Приховані доходи, зарплата в конвертах, нелегальна зайнятість. Щоб урятувати ситуацію і вивести з тіні підприємців, держава вирішила змусити всіх бізнесменів встановити касові апарати. Але які це матиме наслідки?
Платники єдиного податку фізичні особи-підприємці другої і третьої груп зобов'язані реєстратори застосовувати на загальних підставах. При цьому слід звернути увагу, що зазначені зміни до Податкового кодексу набувають чинності для суб'єктів господарювання третьої групи з 1 липня 2015 року, для платників єдиного податку другої групи з 1 січня 2016 року.
Підприємці погоджуються, нововведення необхідні, але не розуміють, чому повинні оплачувати витрати на встановлення касових апаратів та їх щомісячне обслуговування з власної кишені. А це чималенька сума.
Цінова політика досить недешево, ну ви ж розумієте, в зв'язку з стрімким зростанням долара, комплектуючі всі імпортні, вони ж стали дорожчими, ніж були в 2013 році, тому фіскальна техніка вся стала дорожче. Мінімум це 5150 гривень, ну максимально фіскальний реєстратор коштує в районі 13 тисяч гривень.
Реакція бізнесменів зрозуміла. Всі витрати в результаті ляжуть на плечі звичайних покупців, тому з 1 липня ціни вкотре підвищаться.
Все предприниматели, если купят кассовые аппараты, значит, их там обслуживание населения или какой-то товар они будут продавать, оно будет на порядок дороже, потому что будет считываться кассовый аппарат, кассовая лента и отчет, который по интернету передается в фискальную службу налоговой инспекции.
Лояльного підходу до себе малий та середній бізнес, як завжди, не дочекався.
Ну, надо, во-первых, где-то взять деньги на покупку этого кассового аппарата. Так, например, в Грузии то же самое было при Саакашвили сделано, но там их давали бесплатно, эти кассовые аппараты. Или хотя бы эти кассовые аппараты давали в рассрочку.
Науковці погоджуються, податкова політика в Україні не витримує жодної критики.
Виходячи з цього питання, мені перше, що спадає на думку, це існує такий якби доволі цікавий вислів Французького міністра фінансів, який звучить наступним чином, що оподаткування – це мистецтво оскубувати гусака так, щоб отримати максимум пір'я з мінімумом піску. Ну, в нашій країні це зовсім якби інша ситуація, тому що дійсно більшість тих важелів, які має держава, чомусь у нас супроводжуються саме там демонстраціями, мітингами з боку платників податків.
Державна фіскальна служба вважає, що всі витрати на встановлення касових апаратів несуттєві порівняно з доходом бізнесменів. Покупцям взагалі варто радіти, адже чек слугує захистом в першу чергу для них, переконують податківці.
Тут, крім того, давайте розцінювати і іншу сторону. Крім підприємців є суспільство. І цю сторону треба теж зважити. Тому, коли говорять про те, що велике навантаження, ну давайте перекладемо це велике навантаження в обсяги доходу цього підприємця. І скільки це буде 6 тисяч, ну і подальше обслуговування мені цікаво, скільки щомісячно обходиться обслуговування. Близько 160 гривень. Скажіть, будь ласка, ну, на даний час при рівні інфляції, що таке 160 гривень?
Конфлікт назріває, і це відчувається. Чим це скінчиться, поки що невідомо, але скоріше за все постраждають, як завжди, споживачі. Відповіді на всі питання отримаємо невдовзі. 1 липня вже скоро.
Полтавщина багата винахідниками. Миргородський фізик Сергій Юрко вирішив забезпечити центральну частину міста гарячим водопостачанням за допомогою сонячної енергії. Якщо вийде втілити проект Кулібіна в життя і спорудити експериментальну станцію, вона може стати другою за розмірами у світі. Ноу-хау, що працює від сонячних променів, бачила Наталія Кондра.
Енергію сонця для підігріву води спрямував миргородський кулібін Сергій Юрко. 2 роки фізик робив розрахунки і зрештою змайстрував сонячну станцію. З початку року вона працює в тестовому режимі. Авторський винахід – автономна міні-станція із дзеркальних секцій, теплового акумулятора, дерев'яного каркасу та металевих труб.
Если брать обычные солнечные коллекторы, они стоят 200 евро за квадратный метр. В принципе, это раз 5 дороже, чем газ. Вот. Ніякий дурак не дурак не будет использовать. Поэтому захотелось зробити что-то такое дешевое, чтобы было дешевле газа. Вот это 10 евро за квадратный метр получается. Устроена она дуже просто. Зеркала фокусируют свет на вот этой штуке. Там двигается вода. Ну, похоже на то, как раньше вот игрались вот с этими, с увеличительными стеклами.
Є у винаходу свої плюси і мінуси. Альтернативна енергетика екологічно чиста та безпечна. До недоліків автор відносить те, що установка сонячних блоків займає значну територію та у хмарні дні потребує паралельного використання традиційних джерел енергії.
Лет 30 или 40, но я <laughs> Для отопления все-таки, если оно в отоплении используется, не для горячей воды, то все-таки желательно Чтобы оно соединялось с каким-то котлом. То есть, коли є сонце, вот он день-два домик погреет. Сонця немає, от, тоді котел. А зимою часто таке буває, що сонця немає.
Окрім експериментальної сонячної станції, Сергій Юрко розробив проект для гарячого водопостачання центральної частини Миргорода. У разі реалізації проекту гарячою водою вдасться забезпечити 7% потреби міста. Вартість винаходу – 533 тисячі євро. За підрахунками вченого, гроші окупляться за 2 роки і 3 місяці, оскільки станція щорічно замінюватиме понад 825 тисяч кубів природного газу. Розробкою винахідника зацікавилися місцеві експерти.
Розробка певним чином ще сира і вимагає певної адаптації для використання у промислових і більших таких комунальних масштабах. Проте ідея, в принципі, дуже правильна та цілком може бути втілена в життя.
28 червня – День Конституції України. З цієї нагоди голова обласної державної адміністрації Валерій Головко та голова обласної ради Петро Ворона надіслали вітання. У ньому, зокрема, говориться: «Дорогі земляки, від щирого серця вітаємо вас з Днем Конституції України. Прийнятий 28 червня 1996 року основний закон назавжди закарбував на своїх сторінках одвічне прагнення українського народу жити у власній, суверенній, демократичній країні. Конституція – це головний оберіг державності, гарант соборності та незалежності України, прав та свобод людини. Сьогодні Україна впевнено крокує шляхом реформ, головною з яких є конституційна. Переконані, що оновлення основного закону допоможе пройти чи не найтяжче випробування за часи незалежності держави, випробування на єдність та територіальну цілісність. Бажаємо вам, шановні полтавці, міцності духу, впевненості в майбутньому, миру, злагоди та добра. Валерій Головко, голова Полтавської обласної державної адміністрації, та Петро Ворона, голова Полтавської обласної. Цими вихідними відзначаємо ще й річницю Полтавської битви. 306 років тому під Полтавою відбулася битва, яка докорінно змінила карту тодішньої Європи. У суботу на базі музею історії Полтавської битви намагалися відтворити доленосний бій. Наша знімальна група бачила Петра І і Карла XII.
Не дуже вдалий вибух, але не тому, що пушкар не вправився, а тому, що 27 червня 2015 року на Полтавщині дощова погода. Відповідно, стан пороху несприятливий. А ось 306 років тому у цей день під палючим сонцем зійшлися багатотисячні армії Петра І та Карла XII. Тоді смертельних вибухів було безліч, кожен набагато потужніший, ніж цей.
І все ж у 306-ту річницю Полтавського бою відчувалося, що війна знову поряд. За елементами реконструкції старовинних військових дій уважно стежили мобілізовані до Національної гвардії України. Взяли вони участь і у відкритті виставки у приміщенні музею, яка присвячена 140-річчю заснування у Полтаві майстерні найвідомішого серед наших земляків фотомайстра Йосифа Хмелевського. Місце для виставки обрано не випадково, адже вона присвячена одному з його шедеврів – фотоальбому про святкування 200-річчя Полтавської битви. Оригінал зберігається у Стокгольмі. У ньому 390 фотографій.
Сейчас, когда цифровые технологии, то есть на флешку, то есть можно за час это снимать. А тогда нужно было вот, надо было взять камеру огромную и так далее. То есть и это очень огромный труд.
Пам'ятки поля Полтавської битви, саме їх стан початку ХХ століття зберігають фото Хмелевського. Бережуть вони і образи його сучасників.
Музей історії Полтавської битви розгорнуто в будинку, який було зведено в 1908 році під госпіталь для інвалідів різних воєн. Тут також був сиротинець, тобто виховувалися діти солдатів і офіцерів, які втратили своїх батьків. І ось фотографія 1915 року, це вже вирувала Перша світова війна. Тут показані люди, які перебували тут на лікуванні, на вихованні і з медперсоналом.
Інженер ракетних систем із Дніпропетровська Костянтин Корнів служив в АТО як доброволець. Нині готується туди повернутися як мобілізований до Національної гвардії. Історією завжди цікавився. Ось як порівнює часи Полтавської битви із сьогоденням.
Параллели, конечно, есть, но немножко совсем другая ситуация. Там непосредственно было столкновение двух иностранных армий для нас, для нашей Украины. А в АТО сейчас происходит столкновение именно непосредственно нашей армии при поддержке, там, уже, насколько эта поддержка, ну, адекватна, насколько неадекватна, это уже другой вопрос. Ну, все же параллель и остается наша независимость.
У чергову річницю історичної битви відбулася і презентація збірника наукових статей за матеріалами круглих столів, присвячених пам'яті фундатора музею Полтавської битви Івана Павловського. Це підсумок п'ятирічної наукової роботи музею, що став можливий за сприяння депутатського корпусу та управління культури Полтавської міської ради.
На велосипеді в музей. Такий вид відпочинку стає дедалі популярнішим у Полтаві. Він і змістовний, і активний. Готуючись до ювілею відомого хірурга Миколи Скліфосовського, велотуристи проклали новий маршрут від вулиці Шевченка у Полтаві до Яківців. Саме цей шлях більше 100 років тому чи не щодня долав лікар із губернської лікарні до маєтку Відрадного.
Учасники сьогоднішньої велоекскурсії просто переконані, що Микола Скліфосовський теж мав свій транспортний засіб – або велосипед, або повозку.
Скліфосовський, я думаю, що їздив велосипедом. Кінець 19-го, початок 20-го – це якраз доба, коли він вже тут у нас працював, жив в Яківцях. Це тоді, коли в Полтаві масово пішли велосипеди.
Відстань від Полтавської обласної лікарні до маєтку професора медицини в Яківцях чималенька. Туристам доведеться подолати більше 10 кілометрів, а потім ще й повернутися назад. В місті вони проїдуть вулицями Гоголя, Парижської комуни, а потім через Червоний шлях і дендропарк до Яківців. Найважче випробування – підйом на Монастирську гору, але труднощі велосипедистів не лякають. Наймолодша учасниця заїзду, 9-річна Дар'я, ще тільки 2 роки тому навчилася їздити на двоколісному, а вже не раз вирушала у подорож із татом.
Мы регулярно ездим на все велоэкскурсии, стараемся попадать. В этом году уже раза 4 или 5 были. Мы любим это дело. Полезно, интересно. До 30-40 километров мы готовы сегодня накатать. Даша тоже, вот дочка, очень любит кататься на велосипеде, не отстает. Вот. Преодолевает все препятствия. Иногда бурчит, конечно, но в целом ей это нравится.
Ми з татом вже натреновані і їздили по длинним маршрутам. Я була вже в Яківцях на одній екскурсії Скліфосовського. Мені сподобалося. Тут я приїхала для того, щоб більш детально узнати про нього.
Така нагода у дівчини буде, адже екскурсію веде почесний працівник туризму. На зупинках Віталій Павлов розповідає про видатного хірурга, його винаходи та повсякденне життя під Полтавою.
Будучи дійсно вже знаменитим, будучи вже в регаліях, будучи в ранзі професора Московського університету, очолюючи кафедру хірургії, він був дуже простий.
Яким був виноградник Скліфосовського у Відрадному, як Микола Васильович першим навчив полтавських селян варити пиво, поговорюють, навіть до Баварії їздив купувати сучасну міні-пивоварню.
50-х, 70-х років інноваційні його підходи, навіть у плані того, що він просто
Остання зупинка екскурсії – поле і музей Полтавської битви, який на початку ХХ століття був госпіталем для солдат російсько-турецької війни. Не налякала похмура погода та довга подорож і старших велосипедистів. 62-річна полтавка дуже любить свій вік і доводить, що активний спосіб життя тільки омолоджує. Ще одна туристка Світлана нещодавно відсвяткувала свій 50-річний ювілей і вже вдруге приїхала на велоекскурсію. Старенький велосипед «Україна» витримав дорогу і готовий до наступних подорожей.
І новини з перших європейських ігор. Уродженка Миргородщини Ольга Мазніченко у складі збірної України з баскетболу здобула срібло. У фіналі змагань 3 на 3 українки зустрілися з командою Росії, але поступилися з рахунком 17-22. У скарбниці полтавців уже є дві бронзи – у борця Дмитра Пишкова та боксера Олександра Хижняка. Україна на першій Європіаді фінішує на 9-й позиції. Марковський сумуватиме за Полтавою, а Бартулович приїхав, щоб допомогти ворсклянам виграти Єврокубок. У п'ятницю на стадіоні імені Олексія Бутовського відбувся товариський матч між футбольним клубом «Ворскла» та новачком прем'єр-ліги «Олександрія». Уболівальники побачили на полі новачків полтавської команди і молодих дублерів, які ще не грали в офіційних матчах дорослого чемпіонату.
П'ятниця, 26 червня, улюблений футбольний клуб «Ворскла» врешті розпочинає сезон літній. Неформальна гра відбувається поза моєю спиною. Грають товариські матчі з ФК «Олександрія». Останні хвилини матчу грають в нічию.
Незважаючи на те, що матч був товариським та й грали полтавці майже у робочу годину, глядачів на безплатну гру зібралося чимало. Із віп-ложі за своїми вже екс-однокомандниками спостерігав Йован Марковський. У свій останній у Полтаві день серб за національністю та полтавець у серці згадував, як 26-річним хлопцем приїхав грати у Ворсклу.
Почувствовал, что будет комфортно и что город будет принимать хорошо, так что так и получилось.
А думали, что так долго задержитесь в Полтаве?
Ну, как сказать, конечно, не думал, ну, старался играть в хороший футбол, чтобы остался больше. Спасибо им большое, конечно, и желаю Ворскле больших успехов, не только в этом году, чтобы попали в Лигу Европы, чтобы побольше народа было, чтобы война закончилась и чтобы все намного лучше жили, конечно, и здоровье.
Ворскла та Олександрія, як і минулого року, зіграли в нічию 1-1. Полтавці побачили курйозний гол від нападника олександрійців Василя Грицюка та полтавця Артема Громова. Наставник ворсклян Василь Сачко випустив на поле майже весь склад біло-зелених, задіяв молодих дублерів і випробував усіх трьох голкіперів.
Мы не ставили сегодня цель обыграть любой ценой. У нас у Семенина температура, у Жени Ткачук перед игрой почувствовал слабость, и мы как бы поберегли его, освободили от игры. Ахмед Янузи еще не восстановился, тоже надеемся, он в Словении уже будет принимать участие в тренировочных, в контрольных играх. Санжар Турсунов приедет тоже в Словению, он весь отпуск провел в сборной и сейчас занимается там визой и присоединится к команде уже в Словении.
Новий півзахисник Младен Бартулович грав у футболці екс-ворсклянина Дедечка з номером 15. Хорват зізнався, що останні півроку пильно спостерігав за виступами своєї майбутньої команди, адже ще взимку мав приєднатися до ворсклян. Нині всі моменти з керівництвом біло-зелених узгоджені, І екс-дніпровець знову в Лізі Європи, тільки тепер у складі Ворскли.
Меня ж для этого взяли, помочь команде, и не только в Лиге Европы, и в чемпионате. Я думаю, что у нас команда хорошая, и у нас должно все получиться.
Уже в неділю гравці з тренерським штабом вирушать на тренувальний збір до Словенії. А 18 липня зіграють удома з Луцькою Волинню офіційний матч у рамках чемпіонату 2015-2016.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Я дякую за увагу. Всього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода, часом дощ, місцями сильний, місцями гроза. Вітер південно-східний з переходом на північно-східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15, а вдень 18-23 градуси тепла. У Полтаві вночі 13-15 градусів тепла, а вдень 21-23 з позначкою плюс.